Не нападати, а захищати. У Черкасах взялись готувати чистих духом бійців. Ті на заняттях карате-до вчаться смиренності та відвазі. Як це відбувається, бачила Катерина Ковбій.
Третій. Ой, перший. Другий. Третій. Перший.
Ці 14 дітлахів – юні каратисти. Вже кілька місяців вони осягають усі тонкощі східного єдиноборства. За плечима найстаранніших уже навіть перші перемоги. Дев'ятирічна Даринка карате-до осягає лише з місяць та вже може похвалитись блакитним поясом. Хоч тренується, зізнається, зовсім не заради нього.
Щоб захищатися і бути здоровий. Ну і куміте. Це двобой. Там не треба бити, там треба тільки торкнутися.
Одноліток Даринки Ілля випади та удари карате-до вивчає трохи довше. Вони, каже, час від часу стають у нагоді.
Ката – це передвижение з блоками та ударами.
В школі застосовуєш ці свої знання?
Я? Ну, иногда бывает.
Часто б'єшся з однолітками своїми?
Да.
А чому?
Ну, они начинают биться, я захищаюсь.
Саме давати відсіч, а не лізти в бійку, говорить тренер Олександр, головне завдання умільців карате-до.
Мы не называем это видом спорта, это ближе даже к искусству, чем к спорту, да, с очень глубокой философской такой мыслью. Мы здесь не готовим бойцов уличных, не готовим дискотечных бойцов, а готовим защитников как для страны, так и для своей семьи. Все наши дети говорят, что они не драться сюда пришли, они пришли сюда овладеть полностью всеми своими килограммами.
Осягнути тонкощі карате-до тренер радить не тільки дітлахам, а й їхнім батькам. Адже певен, знайти гармонію не завадить кожному. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.